Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже 1 квітня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться показ 19 та 20 серії серіалу «Ключі від правди». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у наступних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що протягом двох наступних серій Валерія продовжуватиме рішуче розслідувати справу вбивства брата та піде на відчайдушні і небезпечні кроки, щоб довести справу до кінця. Саме тому уже у 19-й серії Валерія вечерятиме з Самойловим. Він, в свою чергу, все більше захоплюється Лєрою і навіть не підозрює, що вона приховує і веде свою гру. Тим часом Олекса вже не приховує своїх почуттів і усвідомлює, що він ризикує втратити Валерію. Тому він розуміє, що мусить діяти і розробляє власний план, аби підібратися до Самойлова ближче. Але що вигадає Олекса і чи спрацює його задум? У 20-й серії Валерія відкриє Семену правду про свої почуття до Олекси. Тим часом у житті Самойлова назрівають зміни, які можуть перевернути все з ніг на голову. А от Тамара не збирається здаватися, і її план позбутися Валерії стає ще підступніший. Цього разу вона вирішує діяти чужими руками, втягуючи у свою гру Карину. Тому що задумала ця жінка і чи вдасться Лєрі уникнути її інтриг та підступних ігор, це ми побачимо уже зовсім скоро. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!